Роковини трагедії: у ніч на 6 червня 2023 року окупанти підірвали греблю Каховської ГЕС. Теракт став однією з найбільших екологічних та гуманітарних катастроф у Європі із часів Другої світової війни. Унаслідок знищення дамби затопило понад 80 міст і сіл.
Велика вода зруйнувала тоді безліч екосистем і знищила мільйони живих організмів. Річки та водойми на півдні України були забруднені хімікатами і нафтопродуктами. Як зараз живуть люди, що постраждали від підриву, а також яка ситуація на території колишнього Каховського водосховища? Соня Григорчук розкаже детальніше.
Земля під ногами затрусилася. Кран, кран, дивись, падає.
Споруда топиться метр за метром. Її частини відносить течією. Упродовж дня вся Каховська ГЕС, яку росіяни підірвали близько 3-ї години ночі, іде під воду.
ГЭСа просто нет. Сравнялся в один уровень с Каховским морем.
Дуже шуміла річка, це було чуть ще зночі. Чоловік мій поїхав до знайомих, вони над річкою живуть. І приїхав, каже, давай швиденько збираємо речі. Я говорю, що трапилося? Він каже, підірвали Каховську ГЕС. То був ступор, мабуть, декілька хвилин.
Тетяна живе в Антонівці на Херсонщині. 6 червня 23-го пам'ятає мало не похвилинно. Після новини про підрив дамби пара тимчасово переїхала до друзів, що жили на узвишші неподалік. Узяли тільки найнеобхідніше, бо думали, що будинок сильно не постраждає. Жінка каже, якби тоді усвідомлювали масштаби затоплень, вивезли б з дому більше цінних речей.
Вода йшла шаленою швидкістю, піднімалася дуже швидко. І через кожних там півгодини, 40 хвилин ми приїжджали до свого будинку і дивилися, що у нас.
Через день, коли вода перестала прибувати з такою силою, подружжя потрапило додому. У свій двір запливали на човні.
Це було, звісно, жахіття, бо все плавало, гаража не видно, кухня теж повністю затоплена. То я ж кажу, що троє суток я взагалі ні з ким, три доби я ні з ким не розмовляла, не могла. У мене ні слів не було, ні бажання, нічого.
Знімальна група нашого телеканалу познайомилася із Тетяною в перші дні після теракту на ГЕС. Тоді жінка не могла стримати емоцій і переймалась за собак, які не хотіли покидати двір.
Бо така ситуація, не знаєш, куди подітися і що зробити. Бо будинку немає, ну взагалі нема куди їхати, дуже тяжко. Побачиш, як в хаті піднімається вода, які цеглинки ці всі мокрі. А в гаражі взагалі один дах і нічого немає.
Жінка каже, до будинку вперше зайшли за 2 тижні, коли вода зійшла. Сморід, риба та плазуни різних видів – це те, що по собі залишила велика вода. Через брак будматеріалів на ремонт літньої кухні пішло кілька місяців. Наразі подружжя там і живе. Тетяна спить на розкладачці, а чоловік – на кріслі.
В будинку не можна жити, немає підлоги, яка пішла на 70 сантиметрів вниз.
Не можу розмовляти, вибачте.
Вона каже, дехто з місцевих через постійні атаки росіян взагалі вирішив не відбудовуватись.
Дуже літають дрони, які калічать життя людей, палять будинки, палять автомобілі. Він кидає цю гранату, йому все одно, куди її кидати, знаєте, вже скільки людей постраждало і поранених, і все.
600 квадратних кілометрів. Стільки території, за інформацією Міндовкілля, затопило через підрив ГЕС. Під ударом опинились понад 80 міст і сіл. Рятувальники та правоохоронці спільно з волонтерами вивозили людей із зони затоплень. А тим, хто не хотів від'їжджати, привозили воду та харчі.
Це моя земля. Я все витримаю. Я витримала окупацію, я витримую деокупацію, да, що мене обстрілюють кожного дня. І я витримаю це. Я сильна жінка, я українка.
Єдине місце, де через підрив води не побільшало, це Каховське водосховище. На певний час вона звідти повністю зникла.
Ємність Каховського водосховища, вона повністю фактично осушилася і повернулася приблизно в той рівень, який був до побудови водосховища.
Вадим Манюк каже, від підриву ГЕС найбільше постраждали види, що жили на берегах річки, а також у морі від опріснення. Тисячі мушель та молюсків загинули від осушення. Та наразі на території водосховища формується нова екосистема, де вже насіяли щонайменше 200 видів рослин – верби, тополі, очерет, рогіз тощо. А під час сезонного водопілля територію може затоплювати, як от цієї весни.
Ці території, між іншим, вони історично також весною затоплювались. Треба розуміти, що територія, де було водосховище, а ще раніше Великий Луг Дніпровський, то це природний такий комплекс, де завжди дуже сильно коливався рівень води в Дніпрі. Там зараз багато води, і те, що восени було вже суходолом, зараз це все такі мілководні акваторії. Раніше це називали ще до затоплення лиманами. От.
Збитки довкіллю внаслідок підриву греблі Каховської ГЕС в Міндовкілля оцінюють у 146 мільярдів гривень. Це, зокрема, шкода національним паркам, лісам та біорізноманіттю, а також втрата води і її забруднення. Аби дослідити стан води, активісти час від часу беруть зразки з Дніпра, його приток, Південного Бугу та лиманів на Херсонщині і Миколаївщині, а також Чорного моря. Наразі здійснили 4 експедиції.
Пробах, які були досліджені, досліджувались такі групи забруднюючих речовин, як токсичні метали, речовини сільськогосподарського походження, принаймні це пестициди, також Забруднюючі речовини промислового походження.
Перші результати показували перевищення важких металів – цинку, кадмію, міді та інших. На одній зі станцій знаходили миш'як. Та Юрій Олейнік каже, кожен новий аналіз показує кращі результати за попередні.
Повлияти і якимось чином вилучити забруднюючі речовини із пищевого ланцюга ми не можемо. Цим природа повинна справитись сама.
Підрив Каховської ГЕС Україна розслідує за кількома статтями. Руйнування греблі є військовим злочином, а наслідки – це екоцид. Екологічна безпека – це один із пунктів формули миру президента. Він передбачає міжнародну співпрацю не тільки в збереженні природи, а й її відновленні, а також притягненню Росії до відповідальності за екозлочини. Соня Григорчук, Максим Кондратенко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».